Вітання всім глядачам Галичини. Ми щиро раді, що хіт-парад повернувся.
Адже змагання то завжди захоплююче. І ми бажаємо пісням, які в нього вступають, успіху.
Пісням то новачків буде декілька?
Так, адже зі змагання у два етапи вибули дві різні композиції.
Тож я радо представляю першу пісню новачка. Співає Роксолана Запісоцька, і це пісня про маму, а відзняте відео у прекрасному весняному Івано-Франківську.
У моєї мами очі наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мама, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою посміхнись. Мама, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертайся земля, я з тобою посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності тепла. Мама, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертайся земля, я з тобою посміхнись. Мама, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертайся земля, я з тобою посміхнись. Мама, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертайся земля, Я з тобою посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою посміхнись.
А зараз для вас прозвучить пісня, відзнята в зимовому концерті веселого нотного стану. Співає її гурт «Талант». І вона про вихідні.
Саме у вихідні починається трансляція нового випуску, і ми бажаємо артистам доброго старту.
Вмикай свій настрій, ми в ефірі, найкращим друзям подзвони, залиш на потім будні сірі, у стилі кругу вихідні, здіймай вгору руки, під хвилю модних звуків, відчуй себе щасливим, танцюй на повну силу. Вихідні, діджей вмикає спеку, діджей вмикає спеку, на-на-на. Вихідні дні у ритмі дискотеки, у ритмі дискотеки, на-на-на. Вихідні, свободу відчувати, свободу відчувати, на-на-на. Вихідні дні і просто відриватись, і просто відриватись, на-на-на. Щодня усе по колу, уроки, дім, школа, собою хочу бути, тривоги мить забути. Здіймай гори руки, під хвилю модних звуків, відчуй себе щасливим, танцюй на повну силу, здіймай гори руки, під хвилю модних звуків, відчуй себе щасливим, танцюй на повну силу. Вихідні, діджей вмикає спеку, діджей вмикає спеку, на-на-на. Вихідні дні у ритмі дискотеки, у ритмі дискотеки, на-на-на. Вихідні, свободу відчувати, свободу відчувати, на-на-на. Вихідні дні і просто відриватись, і просто відриватись, на-на-на.
Здіймай гору руки під хвилю модних звуків, відчуй себе щасливим, танцюй на повну силу. Вихідні, діджей вмикає спеку, діджей вмикає спеку, на-на-на. Вихідні дні у ритмі дискотеки, у ритмі дискотеки, на-на-на. Вихідні, свободу відчувати, свободу відчувати, на-на-на. Вихідні дні і просто відриватись, і просто відриватись, на-на-на. Вихідні, свободу відчувати, свободу відчувати, на-на-на. Вихідні дні і просто відриватись, і просто відриватись, на-на-на.
А зараз до композицій, які вибороли можливість бути учасниками цього випуску. Отож, за пісню «Україна» від вокальної студії «Дует» з міста Калуша глядачі віддали 182 голоси. І ця весняна композиція продовжує лунати в нашому ефірі.
Україно, рідний краю, ти для нас єдина, тут Дніпро і степ широкий, наша батьківщина. Є поети в нас великі, в слові їхнім сила, тут народна пісня лине, все це Україна. Стала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок соловейко в гаї. Землю убрану весною вранці зустрічають. Україно, Краю, ти для нас єдина, тут Дніпро і степ широкий, наша батьківщина, є поети в нас великі, в слові їхнім сила, тут народна пісня лине в серце Україна.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяло в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Оде люди, наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без отруї мови, а голосно та правдиво, як Господа слово.
Україно, рідний краю, ти для нас єдина, тут Дніпро і степ широкий, наша батьківщина, є поети в нас великі, в слові їхнім сила, тут народна пісня лине в серце Україна.
333. Саме стільки глядацьких голосів отримала пісня «Золоте колосся», яку співає Анничка Юрійчук. Ця патріотична пісня надихає і додає оптимізму, а ще чарує літніми пейзажами.
Я зливою паду до твоїх болючих ніг, квітами зацвіту, шукаючи мирних доріг. Крилом пригорнусь, де рани твої руїни, за тебе єдина молюсь, Мадонно, Україно. Золоте колосся, синє небо, мова і пісня у серці моєму, золоте колосся, синє небо погідне, хай розквітає земля моя рідна. Я піснею відізвусь, де в росах купається ніч, світанками посміхнусь і зорями віч на віч. За волю святу і кров, за рани твої руїни, я вимолю мир і любов, Мадонно, Україно. Золоте колосся, синє небо, мова і пісня у серці моєму, золоте колосся, синє небо погідне, хай розквітає земля моя рідна. Золоте колосся, небо синє, синє, калинові грони у серці єдині, золотої долі, мирного неба, прошу у Господа рідна для тебе, Україно.
А найбільше 419 глядацьких голосів отримала пісня «Співай» дуету Єва Марія. Вітаємо дівчат і надалі теж бажаємо їм успіху.
Лунала пісня, вона летіла вільно в світу тісно, та ти її не стримуй, літ пісня. Дзвінка чарівна нас єднає, вона й розквітає у серці весна. Співай, дай, дай, дай людям радість, співом чаруй, серце даруй, співай, і ти не зоглянешся навік, як цей мотив стане шляхом до див, співай.
І з кожним роком все ближче нам дорослі світ нівроку. Та ти не стримуй мрій, політ, пісня знов покличе тебе, зачарує, у миті в дитинство дзвінке поведе. Співай, дай, дай, дай людям радість, співом чаруй, серце даруй, співай, і ти не зоглянешся навік, як цей мотив стане шляхом до див, співай. Співай, дай, дай, дай людям радість, співом чаруй, серце даруй, співай, і ти не зоглянешся навік, як цей мотив стане шляхом до див, співай, дай, дай, дай людям радість, співом чаруй, серце даруй, співай, і ти не зоглянешся навік, як цей мотив стане шляхом до див, співай.
Ви переглянули всі пісні, які беруть участь у хіт-параді «Веселий нотний стан». Нагадуємо, голосування відбувається з понеділка на сторінці Галичини у Facebook.
В середу за підсумковими результатами вибуває одна з пісень, а наприкінці тижня остаточно формується трійка лідерів.
Все це у перший тиждень ефірів нового випуску. Другий для всіх учасників хіт-параду є бонусним.
Пісні переглянули, правила голосування пояснили. Тож, до нових зустрічей! До побачення!
До побачення!